Крах Блакитної імперії. Роман в новелах. Автор Леонід Данільчик. Розділ 15. Міністр. Локація: столиця СНЕАФ, Центральний федеральний округ, Північно-Західний регіон Спільнонародної Євразійської Федерації. Час: 6 років після часткової анексії батьківщини. Тінь листя великого центрового дерева ліниво пестилася на ідеально відполірованій стільниці масивного бюро. Розгалуджені гілки займали мало не третину просторового міністерського кабінету. На гладку дубову поверхню столу м'яко ліг аркуш, попередньо суворо пошарудівши в пальцях міністра. Над рівними рядками дрібного шрифту у лівому верхньому кутку виділявся напис великими літерами «Секретно. Звіт Федеральної служби безпеки. Докладний». Фактично, нічим не відрізнявся від рапорту Генерального розвідувального управління. Форма викладення фактів дещо інша, несуттєві розбіжності у висновках та інтерпретаціях. Проте загальна картина однозначно була тотожною. Міністр оборони взяв третій аркуш, хмикнув та потягнувся за гостро заточеним олівцем. Поволі проходив рядок за рядком, підкреслював ті чи інші місця, робив позначки, дрібні зауваги. Особливо його зацікавив останній звіт. Факти загалом правильні, але подані під радикально іншим кутом. Майстерно викладені таким чином, щоб спонукати до певних висновків. У деяких випадках діаметрально протилежних тим, що зазначались у попередніх документах. За відсутності порівняння подана інформація легко приймалася за достовірну. Проте лише за відсутності порівняння. Доповідач обережно і професійно, базуючись на правдивих даних, просував свою завуальовану позицію. Чітко та цілеспрямовано. Останні слова рапорту міністр підкреслив двома рисками. Загальний висновок критично не збігався з попередніми. Олівець обвів прізвище та посаду, зазначений в нижньому правому кутку. Глава Комитета государственной безопасности Камилов Эдуард Семенович.
Така потрійна система звітів давала 100% гарантію достовірності, унеможливлювала введення в оману заздалегідь підготовленою дезінформацією. І, що найголовніше, автоматично виявляла потенційне джерело загрози, а отже і напрям, в якому необхідно діяти. Міністр відклав папери та висунув шухляду, постукав пальцями по різьбленому торцеві, кивнув сам собі, пригадавши, що роздруківки прослуховувань приватних розмов у сейфі. Дістав потрібну папку, занурився у вивчення документів. Відібрав один. Поместье объекта F. Территория парка, сектор С. Слышны ускоренные шаги. Объекты удаляются из зоны возможного прослушивания сектора С. Объекты вступили в зону прослушивания сектора Д. Шагают молча. Характерные звуки возни. Предположительно, усаживаются на лавку. Явственно выраженный щелчок. Вероятно, зажигалки. Объект К. Ты же понимаешь, что Замыслов уже зажрался вовсю. Его влияние очень сильно растет, этот упырь. Объект F. Я люблю свой парк. Он прекрасен, пуст и чист. Но давай ты не будешь орать фамилии во всю глотку. Объект К. Согласен. Я немного взвинчен. Но это не меняет суть дела. Его надо дискредитировать, иначе... Объект F. Это понятно, что иначе может быть нехорошо. Как ты собираешься реализовать столь интересную задумку? Он таки очень крепко сидит на ногах. В полном и безоговорочном доверии, так сказать. Пауза. Слышны глубокие вздохи. Предположительно, сильно затягиваются сигаретами. Объект F. Очень быстрая кровавая карьера. По лестнице, выстроенной из огромного количества трупов. Причем стройматериалом не брезговал. Укладывал в основном своих соратников. Не считая, конечно, репрессий обычного, несогласного быдла. Объект К. Путается в его деле отсидка. С побегом из мест лишения. Объект F. За это не зацепишься. Реабилитирован, да еще и награжден. Там даже какая-то пенсия в качестве компенсации назначена.
Объект К. Надо копать. Объект F. Согласен. Копать надо. И без промедлений. В общем, фронт работы понятен. Только направление. Объект К. Нацики. Он долго с ними яшкался. Очень долго. С борьбы с ними и стартовал. Объект F. Не могу не согласиться. Уж слишком сильна его ненависть к западенцам. Это, конечно, похвально, но, возможно, где-то он переиграл. Перегнул. Слышен кашель. Вероятно, объект F – какая-то возня. Шаги. Наступні роздруківки перемовин керівних осіб КГБ мали схожий інформаційний характер. ГРУ моніторило керівництво ФСБ і КДБ, ФСБ, відповідно, розвідки та комітету, а останній, своєю чергою, дві попередні інстанції. Засекречені звіти стікалися безпосередньо до міністра для особистого аналізу. Ніхто й ніколи не бачив цих документів, окрім, звісно, самих подавачів. Таким чином, реальна влада зосереджувалась в одних цупких руках. Міністр підвівся, акуратно розклав усі папери по відповідних місцях у сейфі, майстерно вмонтованому в громіздкий вазон цитринового дерева. Поплескав викривлений стовбур, наче давнього приятеля, і зняв з нього руде, худе кошеня. Вмостив на передпліччі зігнутої лівиці. Заготився пестливо чухати тварину між вух. Мурр. Зморився. Сумував. Ну, добре. Можеш мене побавити. Кошеня позіхнуло і почало вмиватися. Розважай мене. Ну. Лапка невдоволено тицяла в лацкан піджака, вимагаючи пестощів. Валентин підійшов до столу, поклав кошеня, м'яко провів пальцями від вух до кінчика хвоста, натиснув кнопку селектора. Про відновлення тотального контролю та стабільність ситуації запевнили звіти наступного місяця. Усі три служби справно та стисло повідомляли, що виявлено та нейтралізовано терористичну групу лівого ухилу, що мала на меті повалення чинного уряду та узурпацію влади шляхом насильницького перевороту. Затримання проводилося спецрозділом ФСБ безпосередньо на локації регулярних нарад змовників під час чергового таємного збору.
Заколотники чинили запеклий опір з використанням вогнепальної зброї, внаслідок чого ліквідовано двоє з організаторів – Камілов Є.С. та Фет О.О. Решту очільників заарештовано. Ведуться допити, виявляються другорядні члени, здійснюються перевірки та затримання. Тотальна кадрова чистка КДБ. Подумки розшифрував останню фразу міністр. Покінчивши з останнім звітом, натиснув вказівним пальцем ліву клавішу мишки, і жвава ведуча новин відновила своє емоційне мовлення на моніторі ноутбука. Жалоба та сум, згідно з її словами, охопили весь багатонаціональний народ через трагічну звістку про несподівану смерть одного з найкращих синів держави. Від раптового серцевого нападу помер видатний політичний діяч та керівник Комітету державної безпеки Камілов Едуард Семенович. Смерть змусила відданого патріота і талановитого очільника покинути свій пост та залишити наші лави. Так, на жаль, біда поодинці не приходить. Не менш непоправної втрати зазнало наше суспільство і на економічному фронті. Під час відрядження у далекосхідні райони вітчизни потрапив в аварію урядовий гелікоптер. У цій катастрофі загинув перший заступник міністра енергетики та корисних ресурсів Фет Олег Омелянович. Сотні тисяч патріотичних сердець сьогодні обливаються сльозами, оплакуючи. Міністр опустив кришку ноутбука. Підійшов до вікна. Довго дивився, як плавиться у кривавому обрії розжарений диск сонця. Обдумував свої подальші кроки. Знову і знову перетасовував варіанти ймовірного розвитку подій та відповідної реакції на них. Знову і знову. Знову і знову. У почорнілому склі вікна проявився обрис високого юнака. Нечіткий, контурний. Плани відійшли в глибину свідомості, прокручуватися самостійно. Фантазія витиснула з негативу півпрозорого відображення об'ємну фотокопію стрункого чорнявого хлопця зі світлокарими, збентеженими очима.
Дорослий прототип простяг руку і стер видиво кінчиками пальців. Розвернувся, пройшов кабінетом, увімкнув світло, натягнув пальто. Вже у дверях глянув у дзеркало. Зітхнув і плюнув у посивіле, брескле, з вицвілими жовтими очима віддзеркалення міністра оборони Замислова Валентина Сергійовича. Розділ 16. Танкісти. Локація. Засекречені табори. Комі. Північно-центральний регіон Спільнонародної Євразійської Федерації. Час. Новий початок. Пласке сіре небо нависало пористою поверхнею. Сунулося разом із поглядом. Уперлося в куток і опустилось вертикальною стіною. Дивне небо. Далі розгледіти його завадило щось м'яке. Воно налягало на ліве око і не давало ще більше повернути голову. Зіперся на лікоть, повернувся на бік, втиснув голову в подушку та із зусиллям підвівся. Койка протяжно заскрипіла. Крізь мале запилене віконце при самій стелі світанок обережно обмацував голі стіни кволими пальцями своїх променів. Раптово спалахнуло разюче світло. Засліпило. Богдан рвучко затулив долонями обличчя. «А прошу пробачення. Очі зараз звикнуть». Мурашками по спині пробігся низький баритон позаду. Не озираючись, Богдан поволі опустив руки. «Туалет!» Чужий, захриплий голос видобувся з його пересохлих губ. «Ліворуч!» Богдан не зачинив за собою дверей, вперся головою у бачок, витиснув із себе жалюгідні краплі, хоча організм і далі вимагав спорожнитися. «Це від переохолодження», – прокоментував баритон з глибини кімнати. Богдан заправив піжаму, обернувся і застиг у дверях вбиральні, підперши плечима одвірок. Чомусь згадалося Різдво, сімейне коло, дідух у кутку, дитячий гамір. Підвів очі на чоловіка, що сидів поруч койки й тумбочки. Міцної статури, лисий, в мундирі урядових військ. Чистив мандарин. То ось воно що! Запах мандаринів. Неодмінний супутник різдвяних свят. Військовий зробив коливальний рух і кинув Богдану очищений плід. Узявся за наступний.
Умостившись на край койки, Богдан поклав часточку в рот. Мовчки їли мандарини. Де я? Це згодом. Як почуваєшся? Богдан не знав, що відповісти. Лише поклав наступну часточку мандарина на язик. Наразі ви в безпеці. Вже ніхто не стрілятиме вам повз скроню. Принаймні тут, напевне. Мовчав, жував, підвів очі. Хто ви? Ваш безпосередній командир. Але про це теж згодом. Зараз вам потрібен відпочинок. Чоловік натиснув кнопку над тумбочкою. За хвилинку увійшов медбрат, приготував укол і ввів його в Богданове плече. Той не опирався. Дочекався завершення процедури і ліг на спину. Зітхнув. Відчув, як від снодійного паморочиться в голові. Вже на півдрімоті пробурмотів. Кобилянський Богдан Несторович розстріляний. Іванов Богдан Іванович згинув у засланні. Хто я тепер? УН-43. Слова баритона провалились у в'язкий туман. УН-43. Повторив подумки Богдан і заснув. Урядовий офіцерський мундир недоладно висів на змарнілому тілі Богдана. Він критично огледів манжети надто довгих рукавів. Нічого, поправитися буде саме враз. Втішив УН-22. Маємо те, що маємо. Знайома фраза. Крилата, історична. Лисий усміхнувся. Спостерігали за муштрою солдатів серед густої тайги. Поруч у листі ховалися непримітні низькі входи у підземні казарми. Я так розумію, це і є танкова бригада УН-600, підтвердив УН-22. А де танки? Танки? Зітхнув. Танк є, там, біля болота. Командир махнув рукою в невизначеному керунку. Один танк на 600 танкістів? Брова Богдана підняла офіцерський кашкет. Наразі так. Маємо те, що маємо. Вам буде підпорядкований другий танковий батальйон. З танком? Не глузуйте. Навчання на танку проводиться почергово. Я не глузую, але це, пробачте за тавтологію, безглуздя.
Командир танкової бригади промовчав, і Богдан вирішив змінити тему. Яким чином ви це здійснили? Що? А, ви про себе. Бригадний узяв новоспеченого батальйонного командира за плече та відвів убік. Зараз відбуваються масові зачистки в таборах. Вишуковують антиурядові елементи, на кшталт вас, яким вдалося приховати своє минуле і прилаштуватися. Під цю хвилю ми і вихоплюємо своїх людей. Поплескав Богдана по передпліччю. А сам прийом з фіктивним розстрілом запозичили у чекістів радянської доби. Вони таким чином перевіряли своїх диверсантів на витримку. Або чужих. Щодо виконавців, то це ті, кому вдалося краще від вас прилаштуватись і навіть дослужитися на взір мене. Але як це взагалі можливо? У тоталітарній державі з чіткою вертикаллю влади можливо все. У саму систему закладена недовіра, широка практика доносів. Всі один одному брешуть. І всі знають, що всі брешуть. Тож ніхто не знає правди. До того ж усе просякнуте повселюдною корупцією. Отже, повторюсь, можливо все. Я про більш ніж 60 сотень солдат, харчування, зброю. Як таке можливо приховати? Невже всі ці люди прийшли сюди моїм шляхом? У тайзі можна пів Європи сховати, але вичерпні відповіді на ваші запитання перебувають за якихось 10 кілометрів звідси. УН-22 жестом запросив командира батальйону до казенного автомобіля. Їхали мовчки. Всюдихід кидало на вибоїнах подоби польової дороги. Тож уся увага зосереджувалася на намаганнях втримати рівновагу. Коли шлях дещо вирівнявся, Богдан запитав. Після знайомства з особовим складом у мене залишилося враження, що вони схиляються до радикальних поглядів. Радикальних? Бригадний командир усміхнувся. Не відриваючи погляду від дороги та міцно стискаючи кермо, відповів. Вони фанатики, ультраправі фанатики. Я не прихильник. Я детально ознайомлений з вашою, вибачте за відвертість, особовою справою. Це нічого не змінює. В нинішніх умовах управляти людьми з вузьким світоглядом, одне слово, тут не місце для дискусій щодо толерування тих чи інших поглядів. Тут готується ударна бойова одиниця.
Дорога зникла як така, і подальше долання нерівностей умовного шляху не дозволяло продовжити розмову. Не думаю, що є сенс знайомити вас з внутрішнім побутом табору. Тут і так все зрозуміло. Що це? Внизу під вишкою, за трьома рядами парканів, дротів та переораних смуг, копошилися в лайні та болоті людиноподібні істоти. Затхла суміш смороду фекалій та трупної гнилизни невидимим туманом стелилася на десятки метрів поза огорожею. Закутані в брудне шмаття, кволі люди на ременях волоком стягали громіздкі колоди до нижнього складу. Всі роботи виконувалися виключно мускульною силою, жодної техніки. Конкретно це ділянка забору деревини на лісоспильні з верхнього складу лісоповалу. Ошелешений Богдан повернувся до УН-22. Командир повів очима в напрямку чатового на сусідній з ним вишці і додав. Я думаю, краєвидів з цього оглядового майданчика достатньо. Звичайно, Вохр не міг їх чути, проте міміка Богдана була виразніша за будь-які слова, навіть на такій відстані. Спускаючись, бригадний командир продовжив. Сюди час від часу навідуються ревізори, але їм, як і вам, достатньо одноразових оглядин будь-якої вишки. Ще ніхто не виявив бажання познайомитися з побутом ув'язнених безпосередньо на території. То що це? Табір смерті. І я його комендант. Щоб побороти бажання вчепитися командирові в горлянку, Богдан зупинився і примружив повіки. УН-22 спокійно перечекав. Реакція була передбачуваною. З цього місця повернення немає. Сюди скеровують усіх, хто вже не здатен виконувати загальні роботи в таборах стандартного типу. Відправляють подихати. Цей спеціалізується на так званих западних нацистах. Здебільшого наші земляки. І ви фінансуєте бригаду? Саме так, за рахунок табору. Закупівля зброї відбувається для охорони та придушення бунтів.
Криво посміхнувся. Бунтів. Тут. Харчування, паливо і не тільки. Загалом уся танкова бригада сформована з тих, кого сюди направили. Тому їх важко звинуватити в ультраправих поглядах після такого чистилища. Пекла. У перші повоєнні роки, після часткової окупації, сюди поступали хвилями, цілими лавинами. Люди без імен та прізвищ, лише з номерами на зап'ястях. Таврована худоба. Я, здається, починаю розуміти. Богдан несвідомо повільно рушив уперед. Ви відфільтрували тих, хто фізично та психічно був здатен відновитися. Левова частка, вибачте за цинізм, реконструкції вже не підлягала. Це істоти, які були нездатні адаптуватися до життя у нормальному, у будь-якому суспільстві. До нас досі поступають ув'язнені, непридатні до робіт у звичайних таборах. Декого вдається врятувати. Ну, як сказати врятувати? У звичайному соціумі більш-менш якісну реабілітацію надають релігійні групи. Що суворіша доктрина, то кращий результат. Патріотизм як релігія? Іншими словами, ця бригада... Саме так. Має елементи секти, підтвердив здогадку комендант. А щодо тотальної смертності, то приховати зникнення навіть сотень людей з табору нескладно. Людей? Тут немає людей, лише номери. Всім байдуже до цих номерів. Ніхто не заглядав у картотеку. Ревізори перевіряли кількість кубометрів деревини. Поголів'ям таврованої худоби жодного разу не зацікавилися. Як ви тут опинилися? Богдан сперся на авто, узяв простягнуту сигарету. Не сам, звичайно, але відповісти не можу. Не тому, що не хочу, просто не знаю. Тобто? Припалили. Тобто? Комендант випустив у небо струминку диму. Годі сентиментів. Реалії дійсності такі, якими вони є. Наше завдання – готувати підрозділ до виступу. До виступу? Куди виступати? Йти у бій? Богдан сплюнув побіч себе і додав. Одним танком і сотнями танкістів? За кілька тисяч кілометрів від батьківщини? З ким і за що ми будемо воювати?
Примружившись, комендант прицільно плюнув у муху на колесі. Схибив. Комаха проігнорувала загрозу, далі сонно повзала. Я буду з вами цілком відвертим. Я комендант секретного табору, про наявність якого відомо далеко не всім, не те що в столиці, а й тут, у самій північній автономії. Проте я знаю все своє керівництво, аж до міністра оборони. Хай як дивно це звучить, але управління таборами перебуває в юрисдикції Міноборони. Я не просто знаю, я знаю, яких повій вони воліють і яким парфумам надають перевагу. Чоловік щиглем запустив недопалок через авто, потер лису маківку. Водночас я командувач підпільно сформованої бригади, танкістів без танків, націоналістів. І всі директиви щодо цього отримую секретним урядовим каналом від так званого УН-9. Я навіть гадки не маю, хто це.